Продовження йде.
Я вибачаюсь. Я про- просто, щоб ви не думали, що я вас просто так лише.
Це даже цвет не той.
Нам зранку доводять інформацію про.
Це даже цвет не той.
Я розумію, ви просто зрозумійте мене, вибачте, будь ласка, я вам просто хочу показати, щоб ви не думали, що я якийсь там, ну, дурачок.
По-перше, давайте з того почнемо, що є одинадцять пунктів тридцять п'ятої статті, за якими ви можете мене зупиняти.
Ага.
Якщо у вас є ця інформація, яку ви можете мені предоставити, правильно? Ну, на моє требування, що ця машина перебуває.
Мгм.
Ви її предоставити не змогли. За...
Я не хотів вас просто затримувати. Ну, бо в мене до вас є повага, і так далі, і так далі.
Я... Якби ви не хотіли мене затримувати, ви б навіть по наклейках на задньому лобовому побач...
Я зранку.
е, на задньому вікні побачили.
Ну, ви знаєте, скільки людей вішають таких наклейок, і вони не являються. Я, чесно, зразу, ну, не побачив, е, що у вас бойове поранення. По-друге, ну, по- я вас не хочу далі затримати.
Не в бойовому пораненні ран.
Їд, їдете, їдьте, будь ласка, далі, відпочивайте там, займайтеся своїми справами. Ви просто подивіться, що я не просто. Ну, я розумію, що ви там знімаєте і ви.
Тут колір, тут, тут колір навіть не той.
Ну, ви знаєте, скільки таких автомобілів зранку доводять мені.
Машина не та.
Я просто роблю свою роботу.
Машини різні.
Ви мені вірите?
Я вам вірю. Гарного вам дня.
Вірите? Ну, пробачте, якщо щось не так сказав.
Нема за що пробачатися.